Друзі, вітання усім! Сьогоднішнє своє відео я хочу присвятити малюванню картин за номерами. Нещодавно у відео, коротенькому відео, я виклала всі свої картини, всі свої роботи, які я створила, картини за номерами. І якщо першу свою картину я малювала півроку, останню свою роботу я зробила за місяць. Я придумала, як малювати картини легше, простіше, не напружуючи зір, щоб не боліли і не пекли очі. І хочу вам про це розповісти, поділитися з вами. Можливо, ви також хотіли би малювати картини, але не беретесь за них через те, що можна сильно посадити свій зір через ці всі дрібні елементи, через ось ці циферки дрібненькі. І ось моя остання робота. Можна її ще полакувати, одягнути у раму. Картина, яка віддає теплом, любов'ю. Малювати картини самим – це дуже здорово. Ну і мій перший натюрморт, який я малювала півроку. Про нього я відразу зняла відео. У себе на каналі я його виклала, свої враження про першу картину, як вона малюється. Головні акценти були на тому, що малювати картину півроку – це дуже довго. Фарби акрилові, вони встигають у тих коробочках маленьких засихати, якщо їх не тісно закривати. Ну і пензлі також псуються. Якщо пензлі можна нові придбати, то з фарбами так не вийде. А малювалась картина довго, тому що дійсно дрібні елементи, ось ці всі циферки треба замальовувати. З першого разу дуже важко все вдається. І я для себе знайшла рішення, щоб малювати картини і не особливо напружувати свій зір. Ще раз покажу вам, хто не бачив мої настурції, нарциси, будиночок в зимовому лісі, сова, мудрий погляд. Нещодавно купила в Аврорі, має бути ось так 4 пори року, таке деревце невелике. Картина десь завелика, як конверт, маленька буде. Зрештою, я Зараз вирішила, що мені легше малюються маленькі картини, а не великі. Ось цей розмір 50 на 40 для мене завеликий, незручний, дуже важко тримати його в руках, щоб малювати. Особливо, якщо тим способом, про який вам зараз я розповім. І це моя нова картина, яка малюється зараз. Вона невеличка, з квітами. У мене є для дивана ясики, подушки маленькі, якраз з схожими квітами. І я вирішила, що ця картина має висіти над диваном. І я за неї взялась. Ну, а помічницею мені в малюванні, щоб не боліли оченята, є ось така лупа. Лупа, яку я купила відразу після першої картини. Як бачите, вона у мене лупа справжнього <laughs> художника вже в фарбах, з підсвіткою лупа. І хочу вам сказати, що дійсно картина на столі, збоку пензель, фарби. І ось так, якщо ближче до очей піднімати лупу, дрібні елементи вже не видаються такими дрібними, дуже навіть великими. Краще видно ось ці всі лінії, ці всі циферки. Бачите, яка їх просто нескінченна кількість. Помаленьку, потроху, з лупою можна справитись, щоб не посадити свій зір і щоб не зіпсувати картину, не туди не помалювати. Це все ось вона, моя лупа, моя придумка. Я навіть про це писала в коментарях на Фейсбуці. Є група «Людоньки, порадьте», і одна пані запитала, як хто має досвід, як вам малюються картини за номерами, розкажіть. І дуже багато було коментарів про те, що не малюю, не домалювала, замовила картину по пошті і відправила назад. Дуже багато дрібних елементів, не хочу втратити собі свій зір. Ну і були, звичайно, люди писали про те, що малюють по 15 хвилин на день. І я також написала свій досвід, що я малюю з допомогою ось такого пристрою, предмету такого, як лупа. Тому творчі люди мене зрозуміють, хто хоче малювати, а як то кажуть, коли хочеш, то ще гірше, як болить. <laughs> Думаєш, як це зробити, щоб і малювалось, і не втратити собі свої оченята. То ось придумуються такі придумки. Ну що ж, дякую всім за увагу, хто додивився відео до кінця. Сподіваюсь, що я вам трошки розповіла і це буде вам корисно.
А ми побачимось!